Нам сонечко всміхається грайливо, святкова урочиста метушня. В цей день святковий ми найкращі квіти даруємо своїм учителям.
Людей немає краще на землі, що вчать наукам мудро і з любов'ю. Вітаємо, шановні вчителі, і щиро вам бажаємо здоров'я!
Нехай не буде в серці суму і зла, і не скінчиться хай запас терпіння. В День вчителя бажаємо тепла, добра вам, щастя, сил та розуміння.
Хай перемоги й успіхи чекають вас завжди, а наші щирі усмішки рятують від біди.
Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати і в колективі радісних хвилин.
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить.
Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві!
Здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Ми вітаємо, вітаємо усіх. Ви для нас, мов теплі проміні ясні. Вам бажаємо любові та добра, миру, щастя тільки.